Це питання про об'єднання двох відділень, які у нас є в структурі лікарні. Це відділення кардіохірургії і відділення рентгеноендоваскулярної хірургії. Дані два відділення, чому стало таке питання?
Ти казав, що ти всім нужен.
Діло в тому, що по результатах роботи за двадцять третій двадцять четвертий рік ці відділення показали, особливо кардіохірургічне відділення показало край негативний результат своєї діяльності. Відділення, яке більше простоювало, ніж працювало, в кардіохірургії зайнятість ліжка складала вісімдесят днів в році. Тобто пацієнтів практично немає. Зараз на даний момент у відділенні на двадцять два ліжка перебуває чотири пацієнти. Оперативних втручань було зроблено за рік сто десять, із них тільки на серці було зроблено сорок сім. Відділення, по суті, і одне, і друге – це відділення одного лікаря. Була е, позиція завідувачів відділення таких, що конкурентів бути в відділенні не можна. У нас один кардіохірург, а там один інтервенційний хірург. І на сьогоднішній день маса пацієнтів, які потребують кардіохірургічного лікування, вимушені їхати в інші заклади, не в нашій лікарні. По рентгеноваскулярній ситуація практично аналогічна. Максимум, що там виконується оперативні втручання, це оперативні втручання по кардіостентуванню і кардіостимуляторам. Але ці операції, як правило, виконує Кушнір із сином. Це їхня, це кардіологи роблять. А ендоваскулярних самих оперативних втручань по видаленню тромбу, по емболізації судин, таких оперативних втручань не проводяться у нас в лікарні. Якщо нам попадає пацієнт, якому треба терміново з інсультом, треба видалити тромб, ми перенаправляємо в другу міську лікарню. Чому? Тому що працівники обласної лікарні працюють в другій міській лікарні. Були створені такі умови, що вони пішли з нашої обласної лікарні. Зараз, провівши масу перемовин і пробуючи знайти спільну мову із завідуючими відділеннями, мені цього не вдалося. Змінити роботу не вдалося. З боку одного отримав взагалі агресію і протидію. І враховуючи те, що за результатами роботи за рік кардіохірургічне відділення спрацювало із загальними прямими непрямими витратами за рік мінус двадцять сім мільйонів. Одне відділення дало нам для лікарні. Це сумасшедші гроші, які просто-напросто я... ми утримували це відділення просто із-за того, що воно у нас є. Мало того, це відділення ще мало займатися трансплантологією. По суті, ми реально мали втратити пакет по трансплантації. Максимум зусиль, які прийшлося прикласти, ми добилися того, що від Національної служби здоров'я ми продовжили пакет трансплантології на двадцять п'ятий рік. Ми його взяли, у нас вже є зараз дві родинні трансплантації, які зараз готуються.
Мені вдалося повернути на роботу лікаря-трансплантолога, який звільнився із-за дії одної з завідувачого відділень. У нас повернули назад, а це основний лікар, який займається, по суті, є в пакеті трансплантації. Ну, на, на пропозицію перейти працювати лікарями я була отримана категорична відмова. Враховуючи, що дані два відділення несуть, по суті, однакові функції, вони працюють з одними і тими самими діагнозами, одними і тими самими пацієнтами. І враховуючи те, що відділення рентгеноваскулярної хірургії, воно названо відділенням, хоча воно є незрозуміле відділення, як для мене, як для організатора охорони здоров'я, тому що це відділення, яке складається тільки з двох ангіографів. Це дві операційні. Немає ліжок, немає, говорю, вони просто як дві маленькі операційні. І логічно їх було би приєднати до того відділення, під яким вони працюють найбільше. Ну це відділення у нас кардіології. Але відділення кардіології – це терапевтичне відділення. І приєднати операційне до терапевтичного відділення було просто нелогічно. А от до кардіохірургічного відділення ці операційні приєднати, це було логічно. І тому, виходячи з таких міркувань, просимо погодити нам об'єднання даних відділень. Одне відділення з одним завідувачем, одною старшою медсестрою. Ця оптимізація дасть мінімум скорочення шість з половиною посад лікарів, тільки лікарів. З другої сторони, буде краща організація роботи. На питання, якщо ви задасте, а хто буде працювати, то в мене є вже попередня домовленість з Інститутом хірургії Амосова. До нас на постійне місце роботи переходить кардіохірург з інституту, який вже працює лікарем-кардіохірургом в інституті більше п'ятнадцяти років, з великим стажем роботи, і особисто рекомендував його директору інституту Лазаришин Василь Васильович. Він сам житель Житомира, тут проживають і батьки, він мав бажання переїхати в місто Житомир на постійне місце проживання, щоб тут і працювати. Разом з ним переходить і команда, яку нам дає ректор, це випускник інтерн-кардіохірург і випускник інтерн-анестезіолог, який обслуговує саме кардіохірургічні операції. Це щоб вдихнути нове життя у кардіохірургічне відділення і запустити його, щоб воно у нас почало працювати. Рентгеноендоваскулярна хірургія, в мене є домовленість із лікарем, нейрохірургом, який володіє методикою ендоваскулярної патології, Бепсом, який зараз працює в другій міській лікарні. Він має намір повернутися назад в обласну лікарню, він і хоче працювати в обласній лікарні. Це лікар, який на сьогоднішній день робить практично всі операції в другій міській лікарні.
Я хочу цю команду, яка у нас перейшла, в новому році повернути її назад. Ну, для цього мені треба отримати погодження ваше на проведення даної злиття двох відділень в одне. У мене все. Дякую.
Шановні колеги, Олександр Борисович дуже розлого розповів про те, що він хоче зробити. Я думаю, що запитань немає. Чи є запитання? Якщо запитань немає, тоді голосуємо перше питання про погодження структури та штатної чисельності К Н П «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського». Довгополий за, Білошицький,
За.
Годований,
За.
Донець, Казюк, Лукашенко, Озерчук, Сабадаш.
За. За. За.
За.
Дякую, рішення прийнято.